Всі ці роки переконували, що зрада найбільше вже відбулася. От Мінські угоди – це погано, а все, що буде далі, це буде суцільна перемога, повернення територій. І якщо і буде укладання чогось, то це буде от прям вишка. От в усіх підручниках дипломатії це буде номером один. Як вам здається, до чого тепер готується влада, якщо їм так сильно не подобались попередні Мінські угоди?
Тоді, в лютому 2015 року, під час підписання комплексу заходів по виконанню Мінських угод, тоді команда Петра Порошенка просто обіграла вчистую Путіна і компанію з тієї ситуації, коли у нас, ну, напевно, не було жодного шансу це зробити. І вони це зробили. І коли зараз озираєшся назад, ти розумієш, що Україна виграла, тобто Україна мається на увазі, Петро Порошенко виграв для України той ресурс, який ми не могли ніде придбати і ні у кого попросити.
Час.
Це час. І не день-два, а роки. І тоді зупинили ворога, тоді Україні ніхто не ставив умов про позаблоковий статус, ніхто не ставив умов про там закінчення мобілізації і так далі, так далі, так далі. Тобто, якщо б <laughs> мінські умови, це був вищий пілотаж дипломатії. А зараз я боюсь, що нас просто можуть поставити перед фактом. Просто нам щось винесуть, якийсь папірець, на ньому щось там буде написано. Перший пункт, другий, третій, четвертий, п'ятий, 20-й. На, тримайте, і це скажіть, що скажіть, і подякуйте, що я, мовляв, Дональд Трамп для вас це зробив.